І так, останні події мого професійного життя вимусили мене записати це відео. Відео про розширення, і пацієнтка заявляє, що в неї верхні зуби, верхня щелепа пішла вперед при розширенні. Ну, давайте більш детально будемо в цьому розбиратись. Я тут наклав дві комп'ютерні томографії для кращого розуміння ситуації. Ситуація до розширення. У вас є певне змикання по зубам. Це раз. По-друге, у вас верхня щелепа, ну, має дуже багато швів, і єдиний шов, який ми при розширенні послаблюємо, це між різцями робимо пропильчик і на піднебінні робимо багато дірочок. Тут ви не бачите всю кісткову тканину по причині, що вона сегментована. Для того, щоб легше відбулося розширення. Але що в нас тримає? У нас є е, шов верхньощелепний, скуловий шов. Він дуже потужний, він тримає, він не дасть змоги виїхати нижній щелепі, тому що далі скуловий гребінь з'єднується з височною кісткою. А у нас є верхньощелепний назальний шов, далі лобна кістка. А на піднебінні, якщо ми подивимося, там є крилопіднебінний шов. Ну, загалом дуже багато анатомічних структур, які це все будуть тримати. Максимум, що ми можемо розширити. Чому розширення не завжди прям іде ідеально? Інколи ми отримали діастемку, але далі вилиці будуть так тримати цю щелепу, що просто гвинт буде деформуватися. І в таких випадках, звісно, потрібно вже йти на повноцінне хірургічне втручання, коли а, відрізаємо верхню щелепу, зовсім її послаблюємо, щоб нічого не заважало нам розширенню. Але сьогодні мова не про це, сьогодні про те, що при розширенні а, верхні зуби пішли вперед. Накладаємо комп'ютерну томографію після процесу розширення. Як бачите, верхні зуби нікуди не пішли, ось вони. Площина орієнтир зубів, це я вже сам змістив. Якщо цікаво подивитися, ось як воно співставилося. Але ми бачимо велику діастемку. Тобто ось наша діастема, і якщо ми подивимося в такому ракурсі, дійсно проміжок у нас збільшився. Тобто, якщо він був на такому рівні, то став він на ось такому рівні. Але де криються оці підводні камінчики, ховаються? Давайте подивимося, як щелепа змикається після розширення. Вона починає змикатися на буграх. Вона починає змикатися на буграх, відповідно, наша нижня щелепа опустилася вниз, тому що рот не закривається до кінця, і це є причина а, такого візуального обману, що верхня щелепа вийшла допереду. По відношенню до нижньої, але нижня рухома. Але якщо ми візьмемо по відношенню до черепа в цілому, нікуди вона не вийшла.
Казалось би, розширення нам таке не потрібно, навіщо воно треба? Але ви подивіться на нахил зубів верхніх, і коли цей нахил нормалізується, то в нас якраз буде адекватне розширення верхньої щелепи, тому що ми не судимо про ширину верха виключно по зубам, ми судимо по кістковим структурам, і це важливо. Колеги, які дивляться тільки по зубам, ідіть швидко на навчання, тому що ваші думки, які ви висловлюєте в маси, вони не мають ніякого підставного ґрунту і викликають е, дуже велике якби, непорозуміння в пацієнтів. І ви самі в це вірите, розумієте, що це неправильно, але ви твердо настоїте на цьому. Ще раз, ширина верха визначається по відношенню до нижнього виключно на основі кісткової структури, а не зубної. На основі ширини кістки зуби можуть бути нахилені, що нижні всередину, що верхні назовні. Тепер накладаємо до і після. Ми бачимо збільшення ширини по зубам. А, я змістив, коли це все дьоргав. А, зараз, секундочку, спробую повернутися назад, назад, назад. Так, я це все позміщував, я його був співставив. Зараз переспів. Так, продовжуємо. Тобто ми бачимо зміну ширини, бачимо, як зубчики піднялися, їхні бугри пішли в сторони, але, як бачите, верхні передні зуби, вони просто лінійно розширились і нікуди вперед вони не вийшли. Ми орієнтуємось зараз на центральний різець. Цей зуб ми дивимося в площині, якщо взяти в передньо-задньому, да, здається, що двійка впереді, попереду, але вона змістилася в бік виключно, а не вперед. І це важливо розуміти. Тому що якщо ми з'єднаємо ці лінії, то ось цей куточок на рівні цього куточка. Цей куточок не став десь допереду. І тепер заключне. Ми робимо зараз зріз в такому форматі, і де ж криється наша проблема. Верхній зуб як стояв, так і стоїть в передньо-задньому напрямку. Нижня щелепа, вона опустилась, ось її контур після розширення, ось це її контур до розширення, вона опустилась, відповідно змістилась дозаду, тому що рот при відкриванні завжди зміщується дозаду. І нижній різець, звісно, змістився дозаду. Ось це він до, ось це він після. Но верхній в нас стабільний, верхня кістка в передньо-задньому напрямку нерухома. І що ми маємо? Збільшення сагітальної щілини. Но це не вверх пішов, це низ відкрився і не досідає. І тепер потрібно цю всю історію відпрацьовувати на брекет-системі для того, щоб цей пазлік склався красивий, функціональний і саме головне, вірно пролікований за усіма показаннями. Лишились запитання? Welcome в коментарі або в особисті повідомлення.